Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі будуть такі індикатори, лампочки совєтського періоду з різної техніки апаратури. Ось так, в мене їх попало різних велика кількість, наскидав. Люди, бачу, часто ігнорують, викидають разом з платами, не знаючи, що в цих деталях містяться одні з самих дорогих драгметалів. Це срібло, платина, паладій та золото. Візьмемо на прикладах самих простих. Як бачимо, тут іде срібло і всередині міститься позолота, друзі, жовтий метал. Також такі є. Може бути паладірований, скоріш за все, також покритий золотом. Є, друзі, попадають різноманітні такі індикатори. Також попадають срібні, попадають з паладієм та попадають з позолотою. Тут ми бачимо срібні з невеликими признаками позолоти залишилось. Такі найчастіше попадають, друзі, срібні та паладієві. Якщо йде срібний провод, значить сама всередині пластинка буде паладірована. Є також такі попадають часто. Також містять срібло та паладій. Часто замічав, що викидаються у великих кількостях на платах такі детальки. Всі вони містять всередині паладій, друзі, і золото. Ось такі вони стекляні йдуть. Геркони є такі. І є також такі індикатори. Всі містять, бачимо, білий такий метал — це паладій, і жовтий метал — це золото. Напишіть в коментарях, хто які лампи, індикатори в якій апаратурі найчастіше зустрічав. Також, друзі, ось до цікаво, йде з червоною маркіровкою. Тут у нас йде платина та позолота.
І є ще ось такі. Тут також іде три метали: срібло, паладій та буває попадає тут ще й позолота. Зараз я покажу. Є така лампочка тут. Того що я їх спеціально відкидав різні, щоб були для обзору. Мабуть, це ось до. Да. Ось до тут ми бачимо явно золото. Його слабо видно, але воно є жовте. Всім дякую за увагу, друзі. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. Всім пока.